Перше послання апостола Петра це сповнений натхненням лист для тих, хто проходить через випробування і шукає надію. Петро звертається до віруючих, які живуть у складних умовах, закликаючи їх поглянути на небо. Це послання нагадує про цінність терпіння, силу віри та обітницю вічної слави для тих, хто залишається вірним. У кожному рядку ми бачимо витривалість у випробуваннях, надію на спасіння, святість у щоденному житті та силу Бога, якого чекаємо. Петро закликає до мужності, підкреслюючи, що тимчасові страждання ведуть до зміцнення вічної віри і вічної слави. Він наголошує на важливості в таких умовах жити свято і відлунювати Божу праведність в очікуванні Його приходу. Ви слухаєте Транссвітове радіо. Вітаю, друзі! Ми продовжуємо вивчення першого послання апостола Петра і разом з вами досліджувати його будуть Ростислав Бабенко і Олег Павліщук, пастор церкви і керівник програми Пасторське служіння, директор школи пасторського лідерства Лінтеум у Київській богословській семінарії. І перед початком нашого дослідження помолимось. Господи, дякуємо тобі за те, що ти задумав сім'ю, і за те, що для сім'ї в тебе є особливе призначення, особливий план, особливий твій кодекс, за те, що ти хочеш в сім'ях нас благословити, в сім'ях хочеш, щоб ми були у безпеці, в сім'ях хочеш, Господи, щоб ми були домашніми церквами. І я дякую тобі, Господи, за твоє слово, яке живе і діяльне в наших сім'ях, також благослови. Наше вивчення, наші роздуми і дай їх застосувати у своєму житті. Амінь. Минулого разу ми зупинилися на тому, що Петро закликає своїх читачів і слухачів бути готовими проходити обраний Богом шлях страждань з терпінням, оскільки він передбачає досконалість. Світ біжить від Бога, а ми рухаємось в напрямку нашого небесного батька. Наші труднощі, власне, і пов'язані саме з тим, що ми відображаємо нашого батька і Спасителя через святість, через послух, через покору. Апостол наголошує, що це повинно бути свідоцтвом світові. Ми мусимо йти його слідами, говорить він. Нам важливо пам'ятати і впокорюватися в тому, що страждання часом буває наслідком гріха, а часом ні. Часом просто, ну, якби ми робимо добро, і це добро робить нас беззахисними, вразливими. Бо коли ти робиш правильні речі в зіпсутому світі, це може дуже боляче по тобі бити. Але разом з тим, у цьому уривку і в цих всіх розмовах є дуже така радісна новина, це, це 21-й вірш. Світ навколо нас подібний до мінного поля. Один необережний крок, і ти це, за це жорстоко платиш. Але написано, що ми покликані іти по слідам Христа. Христос пройшов це життя, пройшов цей світ, і найбезпечніше місце в цьому світі це іти за Христом. І коли ми зосередимося на тому, що говориться про Христа, то ми бачимо декілька дуже важливих речей. Говориться про характер Христа, він не вчинив гріха. І е, слідувати за Христом означає працювати і зі своїм характером. Бо одне діло, коли гріх як окремий вчинок зроблений, і інша справа, коли гріх стає частиною, рисою мого характеру, гріховна якась звичка. Також говориться про комунікацію Христа. В його устах не було знайдено підступу, коли його ображали, він не ображав. Страждаючи він не погрожував. І що це значить? Це значить, що його комунікація має стати моєю комунікацією. Так як він говорив, так і я маю говорити. І продовжуючи тему минулої програми, ми, як царственне священство, покликані благословляти інших людей. Також тут говориться про впевненість Христа. Він передав себе тому, хто судить справедливо, і його впевненість це наша впевненість. Вона не в наших силах, в тому, що ми зможемо це зробити. Вона не в наших здібностях. Вона в тому, що Христос все зробив і ми йдемо за ним. Також ми бачимо, що тут є сила Христа, Він у своєму тілі підняв наші гріхи на хрест. Сила Христа полягає в тому, що Він всі ці гріхи возніс і прибив буквально до Христа. Звісно, багато людей, які знемагають від якогось конкретного гріха, можуть думати, а, Ісус мене не розуміє, бо, е, бо він не згрішив ніколи. Але якщо провести такий приклад зі світу спорту, хто більше навантаження на собі відчув, той, хто підняв штангу і її втримав деякий час, чи той, хто взяв штангу, смикнув її, не зміг підняти і на тому все закінчилось? Очевидно, що Христос, який взяв на себе всі наші гріхи, поніс на собі таке навантаження, і це говорить про таку силу, якою ми можемо тільки захоплюватись, бо Його сила знову ж таки це наша сила. І нарешті завершується цей фокус на Христі останнім Його турботою. Говориться, що ми повернулися до пастиря і єпископа наших душ. Це, це хороша новина. Тому що Ісус не потурає нашим забаганкам, нашим бажанням. Він названий єпископом твоєї душі, моєї душі. Тобто Він формує моє серце, Він формує наші серця. І повторюся, Його характер має стати Моїм характером, Його комунікація має стати і моєю комунікацією, Його впевненість це моя впевненість, Його сила це моя сила, Його турбота. Це те, що і я маю практикувати, так само турбуватися про інших людей навколо себе. Це прекрасний уривок, дуже практичний, дуже дієвий, дуже цінний, який, цілком можливо, може дуже сильно вплинути на наше життя, на наше ставлення до інших людей, до себе, до влади, до роботодавців, до найманих працівників. А найголовніше він знову і знову ставить в центрі в фокусі нашого життя, нашої уваги царя і Спасителя Ісуса. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Одного разу сер Генрі Вільямс Бейкер, священник і дослідник біблії, сказав. Мій пастир цар любові, чия доброта ніколи не зникає. Мені нічого не бракує, якщо я його, а він мій навіки сентиментальна фраза. Погодьтеся, але ж так і є, друзі. Христос є найбільшою втіхою для всіх віруючих, розкиданих по всьому світу, як за часів Петра, так і сьогодні. Він заслуговує на те, щоб його наслідували, тому що Він наш Спаситель. Який перетерпів найбільшу несправедливість і біль за нас, його страждання завершили наше спасіння, його рани зцілили наші. Він показав нам, що робити і як далі жити. Бо ви були як ті вівці, читаємо ми, що заблукали, а тепер повернулися до Спасителя і владики душ ваших. Цей вірш також перегукується з текстом пророка Ісаї. Всі ми, як вівці, заблукали. 53 розділ. Ці тварини потребують постійного захисту пастуха, інакше вони заблукають, йдучи за своїм носом, а іноді потрапляючи у велику небезпеку. Люди можуть бути такими ж блукаючими по життю, рухаючись, куди їх заведуть обставини. Але це було в минулому тепер ми повернулися до пастиря і наглядача наших душ. Поєднання слів повернулися і зцілення ще є одним доказом того, що лікування, про яке йдеться в тексті, включає в себе прощення, отримане при наверненні. Віруючи більше не є загубленими вівцями, вони повернулися до свого пастиря і наглядача. І нам знову апостол Петро нагадує про унікальність життя і страждань Ісуса. Хотів би звернути вашу увагу на слово пастир і наглядач. Петро нагадує своїм читачам, що їхній володар не імператор чи рабовласник, а сам Христос. Навертаючись, кожен віручий повертається з власного шляху на шлях Христа. Петро описав Бога як пастиря, який невтомно піклується про овець, направляючи і захищаючи їх. З якими випробуваннями і труднощами вони не зіткнулися, пастир завжди буде поруч з ними. А наглядач їхніх душ запечатає і збереже їх на віки вічні. Слово пастир означає провідника і правителя над душами, тобто тих, хто перебуває в церкві. І ось цікаво, що апостол Петро акцент робить не на ніжності Христа, як часто спадає нам на думку при слово пастир добрий, а на його владі, на його керівній посаді. Це підтверджується словом наглядач єпіскоп. В інших місцях нового Завіту термін наглядач відноситься до тих, хто має владу в церкві і відповідає за певний стан в громаді. Тут йдеться про Христа як найвищого наглядача, який керує церквою. Навернення передбачає повернення до Ісуса Христа як правителя, наглядача і Господа. Отже, ми переходимо до третього розділу першого листа апостола Петра, але залишаємось на тій самій думці, що і в попередньому розділі, це дуже важливо. Петро говорить про сімейні відносини в контексті покори, субординації і що важливо турботи. Прочитаємо третій розділ з першого по шостий вірші. Так само, дружини, коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться слову, були приєднані без слова проводженням дружин, як побачать ваше проводження чисте в страху. А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбирання одеж, але захована людина серця. В нетлінні лагідного і мовчазного Духа, що дорогоцінне перед Богом. Бо так само колись прикрашали себе і святі ті жінки, що клали надію на Бога і корились своїм чоловікам. Так Сара корилася Авраамові і панам його називала. А ви, її діти, коли добро робите та не лякаєтесь жадного страху. Перша Петра Третій розділ з першого по шостий вірші, Петро зосередився на настановах для тих, хто знаходиться в менш привілейованих відносинах. Наприклад, господарі не згадані зовсім, а жінки отримують шість віршів звернення, тоді як чоловіки лише один. Ймовірно, це пояснюється тим, що слабший член пари уособлює вразливе становище церкви в цілому. Як і раби. Дружини жили під владою господарів чоловіків. Віруючі жінки, до яких звертався Петро, зазнавали переслідувань від інших членів їхнього культурного середовища. Дружин запрошують до покори, і з першого вірша ми розуміємо, що насамперед маються на увазі дружини невіруючих чоловіків. Хоча, ймовірно, мова йде і про всіх дружин в громаді. Петро сподівався, що покора і благочестива поведінка стануть засобом навернення непокірних чоловіків до християнських цінностей. У віршах з 3 по 4 Петро дає поради, які були типовими для того часу. Дружини повинні відмовитись від дорогого одягу, надмірних зачісок, прикрас. Бог бажає внутрішньої краси, що складається з лагідного і спокійного духу. Заклик до дружин підтримується прикладом благочестивих жінок Старого Завіту, які слухались і поважали своїх чоловіків, і зосереджувались на внутрішньому оздобленні. Очевидно, що Євангелія змінила абсолютно все в житті бідолашних грішників, залишених, покинутих, знедолених і позбавлених надії. І очевидно, сім'я це місце, яке за Божим задумом мало би бути величезним благословенням для людей. Найкращі речі за Божим задумом мали би відбуватися саме у сім'ї. Але сумно це визнавати, сумно це бачити, що зараз відбувається протилежне. Найгірші, найстрашніші, найнеприємніші речі зараз відбуваються в сім'ї. Це подружня зрада, це домашнє насильство, це багато інших жахливих речей, які навіть не хочеться називати. І очевидно, що. Бог, коли дає людині Євангелію, коли Бог дає людині Ісуса, то Бог з цією Євангелією Він хоче буквально вторгнутися або увійти у всі сфери нашого життя для того, щоб там був встановлений Його порядок. І про Божий порядок стосовно сім'ї говориться якраз. В серці цього от листа в першій частині третього розділу першого послання Петра. Що ми читаємо? Чому Петро ось саме так акцентує увагу на дружин, потім, окремо, на чоловіків? Очевидно, це дуже очевидно, що сім'я це союз двох людей. І не може сім'ю витягнути тільки дружина. Так само, як не може сім'ю благословенною, успішною зробити лише чоловік. Має бути тісна взаємодія, має бути спільна мета, має бути фундамент, на якому обома ногами стоять і чоловік і дружина. І це насправді дуже важливо, на якому фундаменті ми стоїмо, тому що якщо читати Біблію е, уважно. То крім от цього задуму, Божого задуму на сім'ю, ми можемо знайти, як писання зображує ще одну ідею стосовно сім'ї, і вони можуть здатися схожими ідея Божа і ідея, яка знаходиться в чудовій і прекрасній книзі Естер, в книзі Естер говориться, що цар, якого не послухалася, дружина, і Яка відмовилася вийти на великому бенкеті на великій вечірці перед ним і його сатрапами, вона була позбавлена царської гідності. Цар влаштував конкурс краси, відповідно, через деякий час царицею стала Естер, яку Господь використав у своєму чудесному плані. Але цікавий момент, що коли цариця цього не зробила, не вийшла перед царем. Була спеціальна нарада, спеціальна конференція, що робити у цьому випадку, і інші чоловіки казали, що це може бути початком кінця, що всі жінки перестануть коритися своїм чоловікам. Треба видати спеціальний указ, закон Медіан і персів, про те, що чоловік є паном у своєму домі. І це єврейське слово Адоні, да? від Адонай. Mm -hmm. да, да, да. І е, хоча, скоріше за все, посл... книга Естер писалася перською мовою, через те ми не можемо її знайти серед кумранських сувоїв. Можливо, ті, хто займалися цими сувоями, не визнають цю книгу як богонатхненні... богонатхненне писання, тому що в оригіналі вона була написана не на івриті. Але в будь-якому випадку це очевидно Боже слово, Божий задум і Божий план. І Господь в цій книзі так іронічно показує життя язичників, устрій язичників, погляди на сім'ю язичників, як язичники дивляться на сім'ю, згідно з законом Ксеркса, чоловік є паном у своєму домі, це є запорукою порядку у всій державі. Це рішення, від якого відступати не можна. І мотивом цього закону був сором чоловіків і страх жінок. І результатом цього закону, дії цього закону стало розділення. Цей світ став е, світом чоловіків через те, що чоловіки фізично сильніші, через те, що фіз, е, фізіологічно і в інших сферах чоловіки можуть. Е, Ну, буквально приборкати жінок, вони це і зробили. Чоловіки стали не просто панами, вони стали деспотами, вони стали тиранами у сім'ях для дружини, для дітей, для, для всіх. І ми можемо сказати, що щось подібне говориться і в Божому плані на сім'ю, тому що ж, от ми читаємо перший. Вірш третього розділу, там говориться, дружини, підкоряйтеся вашим чоловікам. Але давайте отак ретельніше подивимося на те, що говориться уже в першому вірші, і ми просто побачимо шалену шалену різницю між тим, що говориться у книзі Естер в законі медян і персів, і що говориться устами богонатхненними устами апостола. І це цікаво буде перевірити, тому що цілком можливо, що якісь сім'ї навіть в церкві вони можуть жити не за Божим законом, а можливо, вони живуть за законом ксеркса імператора. І, по суті, вони живуть ну, в такому язичіському середовищі. Отож, очевидно, що перше звернення, але не єдине звернення, адресується жінкам, і там говориться про те. В першому вірші третього розділу першого послання Петра, що жінки повинні коритися своїм чоловікам, Саме, самий вступ так само відсилає нас до того, що говорилося раніше. А що говорилося раніше? Раніше говорилося про те, що ми всі, як християни, повинні коритися владі, слуги повинні коритися своїм панам. І що це означає, оце слово коритися? Ми вже говорили про нього, воно означає військову субординацію. Це означає, що я виконую наказ або розпорядження до тих пір, поки я не отримую наказ вищого командування. Ми коримося владі до тих пір, поки влада не примушує нас порушити закон Божий. Слуги коряться своїм господарям. Йосип корився своєму господареві і господині до тих пір, поки вона не сказала ходімо і ляж зі мною. І він відмовився від цього. Таким самим чином про стосунки чоловіка і жінки тут і говориться, що це стосунки певної субординації. Це не значить, що жінка нижча. Це не значить, що жінка гірша. Це не значить, що жінка. Зневажена навіть в Божих очах, багато жінок говорять: якщо я корюся своєму чоловікові, то я що, служанка? Ні, ти жінка. Не всі, хто кориться, слуги. Ісус, Він теж підкорився волі свого Отця, тому що Він досконалий син. І ми, коли виявляємо таку дієву покору, ми просто стаємо частиною Божого порядку, бо щось в цьому світі, точніше, все в цьому світі має бути впорядкованим. І ще другий важливий момент: тут написано: дружини, коріться своїм чоловікам. Оце ключове дуже слово своїм чоловікам. Це не значить, що всі жінки в церкві мають коритися всім чоловікам. У церкві. Писання про це нічого подібного не говорить. І знаєте, отакі от закиди від сестер, ну як вибрати, брати, скажете, я так підкорюся, або я сестра, вибрати. брати. Або коли там, після зібрання хтось з чоловіків, комусь з жінок скаже: принеси но мені каву, тому що він чоловік, а вона жінка, вона має підкоритися. Ні. Жінки коряться своїм чоловікам. Знову ж таки, виникає ще одне питання: так це ж ну дисбаланс. Жінка кориться своєму чоловікові, а чоловік що? В цьому може виглядати несправедливість, в цьому може виглядати якась непослідовність і незбалансованість. Але знову ж таки, якщо уважно дивитися перший вірш, то ми бачимо: очевидно, жінка кориться своєму чоловікові, чоловік кориться слову. Про це говорить перший вірш з того самого третього розділу. Дружини коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться слову, були приєднані без слова поводженням дружин. Це дивовижний текст. Так, так. Він одразу ставить нас в, різ... в рівні умови. Ми всі коримося. Нам всім дуже потрібна покора нашій гріховній природі. Я буквально в неділю спілкувався з однією жінкою, яка почала досить недавно відвідувати наші зібрання. Я просто запитую, як зібрання, як проповіді, чи подобається, чи все зрозуміло. Вона каже, все зрозуміло, але не з усім згідна. І мені стало цікаво, кажу, з чим саме ви не згідні. Вона каже: ну, мене зачіпають деякі речі, які торкаються мого егоїзму і мого самолюбства. Я не можу оце так просто взяти і прийняти. Це дуже щира відповідь. Як хтось сказав, мене в Біблії непокоїть не те, що я не, не розумію. А мене більше всього непокоїть те, що мені там цілком і повністю зрозуміло, А це непокоїть найбільше. Чоловіки мають коритися Слову. І це велика відмінність від отаких от людських понять, від закону мідяни персів. Ти не пан, ти не барон, ти не герцог у себе вдома. Ти маєш все своє життя співвіднести зі Словом Божим. Як виховувати дітей за Словом Божим? Як фінансами своїми розпоряджатися, за Словом Божим? Як розважатися, приймати рішення, будувати стосунки з дружиною, з сусідами, з іншими? Все за Словом Божим. І отут дуже важливий момент, що ну, щоб Слову коритися, слово треба знати. І це велика проблема, коли чоловіки нехтують тим, щоб досліджувати слово, пізнавати його, а в подальшому. Виконувати, підкоритися цьому слову. Тому що коли чоловік у своєму домі пан, то він завжди правий. І жінка завжди помиляється. Але чоловік, який кориться слову, він може бути неправим часом. Він може часом попросити пробачення і має просити пробачення. І це, як мені здається, дуже добре, таке співзвучче, дуже добра гармонія, яку Бог передбачив для. Нашого життя і для нашої сім'ї. Друзі, до цієї думки хотів би ще додати про покору. Покора жінки не означає, що вона менша за чоловіка або має іншу природу. Покора це не природа, це характер служіння. Наведу приклад, який згадав Олег Павліщук, Покора Христа. Заглибимося. Чи можемо ми сказати, що Христос менший за батька? Чи можемо ми взагалі сказати, хто в трійці – отець, син Дух більший або менший? Погодьтеся, що будь-яка спроба зараз це зробити призведе до плутанини або до появи Єрісі, старої чи нової. Натомість ми бачимо, що батько панує над усім, але все віддав руки сина. Святий Дух нагадує, що батька сказав сину. І говорить не від себе, а переказує слова сина кожному віруючому. Бог наділяє дарами, яким ми називаємо дарами Духа Святого. Також ми читаємо, що син він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою, ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Филипп'янам, другий розділ. Проте про сина ми читаємо, сказав Ягве Одонаю, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком, ногам твоїм. Так, ви напевно здогадались, це 110-й псалом у сучасному перекладі. Отже, я ще раз хочу спитати вас хто більший Бог чи Христос? Або хто більший у сім'ї, чоловік чи жінка? Друзі, питання упокорення чи смирення це не питання природи або більшості чи меншості, це питання функції, завдання, яке поставив Бог перед кожним творінням. Син менше за батька, не тому, що має відмінну за нього природу, це ознака його служіння і ролі, так само і дружина. Яка поруч з вами підкоряється вам не тому, що інша, або нижча, або менш досконала, або не наслідує в тій мірі спасіння, в якій наслідуєте його ви? Ні. Просто у кожного з нас своє завдання, з яким ми мусимо впоратися, якщо все розуміємо і виконуємо правильно. Але, друзі, більш детально поговоримо про це наступним разом. Тому що наш час вже вийшов. І тому через деякий час ми повернемось до дослідження ролі чоловіка і жінки до вивчення першого послання Петра. А сьогодні з вами цю програму підготували Ростислав Бабенко і Олег Павліщук. Почуємось.